Благодійний фонд «Степ» запрошує усіх 21 серпня о 15 годині завітати на святкування Міжнародного дня захисту безпритульних тварин. Захід відбудеться на площі Ринок. У програмі свята благодійний ярмарок, організований волонтерами благодійного фонду «Степ», міні-виставка домашніх улюбленців, боді-арт, малюнок на обличчі, веселі аніматори. Також усі бажаючі зможуть взяти під опіку безпритульних тварин, яких врятували волонтери благодійного фонду «Степ». Діти зможуть принести малюнки на теми «Мій домашній улюбленець» або «Ми допомагаємо тваринам». А ще дітвора зможе проявити творчі здібності у малюнках на асфальті. Кольорова крейда вже надана спонсорами свята. Всі учасники отримують солодощі за свій малюнок. А також буде ветеринар, який охоче надасть консультацію. Завітайте на свято з домашніми улюбленцями, яке відбудеться за умови хорошої погоди 21 серпня о 15 годині на площі Ринок.